Історія, про яку ми сьогодні поговоримо, розпочалася в далекому 1997 році, коли налякана жінка подзвонила в 911 і в сльозах промовила: її хтось забрав. Розкриття цієї справи стало б неможливим без кропіткої праці поліцейських, які не припиняли працювати над нею багато років. Кірстен Хетфілд була веселою та милою восьмирічною дівчинкою. Вона вчилася в другому класі початкової школи Трауб у місті Мідвест-Сіті, штат Оклахома. 13 травня 1997-го Шеннон Маккросан вкладає спати своїх доньок Кірстен та її трирічну сестру Фейт, а згодом і сама йде спати. Третя година ночі. Шеннон встає, щоб попити води, і чує скиглення зі спальні дівчат. Жінка вирішує, що маленькій Фейт щось наснилося. Дівчинка іноді розмовляла уві сні. Мати вирішила не заважати донькам спати. Тож вже хотіла повертатися до своєї спальні, як зауважила, що двері дитячої зачинені. Це було дещо дивно, адже дівчата зазвичай просили маму залишати двері відкритими. Тож жінка привідкрила двері і повернулася до себе в спальню. Наступного ранку Шеннон увійшла до спальні своїх дівчаток, щоб покликати їх на сніданок, і з жахом побачила, що ліжко Кірстен порожнє. Жінка голосно покликала доньку, сподіваючись, що вона десь у будинку. Але у відповідь була лише тиша. Маленька Кірстен зникла. Шеннон згадувала: я була в паніці, я бігала туди-сюди, від будинку до будинку. Врешті-решт я повернулася додому. Там було порожньо і тихо. Я зателефонувала в 911. Слідчі приїхали до будинку на Джет Драйв. Увійшовши до спальні, вони побачили, що вікно зачинене, але не замкнене. На підвіконні спальні слідчі знайшли кілька плям крові. Потім вони обшукали задній двір, де знайшли ще більше крові на дерев'яному паркані. Поліцейські натрапили на спідню білизну Кірстен. Слідчі одразу ж запідозрили, що Кірстен було викрадено. Намагаючись знайти викрадача, вони звернулися до усіх місцевих підприємств з проханням передати записи з камер спостереження за ту ніч, щоб перевірити, чи не зафіксував хтось невловимого викрадача.
В одному з магазинів поблизу був запис, на якому продавець розмовляє з чоловіком, який запитує інформацію про вулицю Джет Драйв. Це була саме та вулиця, де жила маленька Кірстен. Місцеві жителі були стурбовані від новини про зникнення. Всі шукали Кірстен. До пошуків приєднався пошуковий центр Хейді з Техасу. В листівках про зниклих дітей Кірстен описували як дівчинку з ростом близько 122 см і вагою близько 25 кг. У неї були карі очі і довге каштанове волосся. Коли її бачили востаннє, вона була одягнена в білу футболку з написом. Дні продовжували спливати без жодних нових зачіпок, і слідчі визнали, що вони зайшли в глухий кут. Капітан Сесіл Фраймір заявив: «Ми не знаємо наразі нічого. У нас недостатньо зачіпок, щоб зрозуміти, в який бік рухатись». Наступного тижня на північному сході Оклахома-Сіті було знайдено кілька елементів одягу. Це був саме дитячий одяг, тож слідчі зібрали їх у пакети для доказів, щоб показати матері Кірстен, сподіваючись, що вона зможе їх впізнати. Однак було встановлено, що одяг не належав Кірстен. Це відкинуло слідчих на початковий етап. На початку червня пошуковий центр Хейді повернувся до Техасу. Але мати відмовлялася припиняти пошуки своєї доньки. Її підтримала місцева громада. Вони створили командний пункт у початковій школі Трауб, а пошуки координували через департамент поліції. Вони прочесали весь район, включно з озером та прилеглими районами. Однак пошуки не виявили жодних зачіпок, які могли б привести їх до Кірстен. Шеннон, мати Кірстен, заявила: «Я хочу подякувати всім за участь і за те, що приділили свій час. Це дуже допомогло поліції, ФБР і всім тим, хто займався цією справою. Це демонструє дух спільноти в місті, який об'єднує людей через таку трагедію, як ця». Слідчі все ще хотіли встановити особу чоловіка, який запитував інформацію продавця про вулицю, на якій жила Кірстен. Вони розклеювали листівки з описом чорношкірого чоловіка з ростом близько 185 сантиметрів, який був одягнений в синьо-білу смугасту сорочку і бейсболку. Але це ні до чого не призвело.
Зрештою, пройшли тижні, а потім і місяці, а Кірстен все ще залишалася зниклою безвісті. Її мати Шеннон прокоментувала в засобах масової інформації, що вона не втрачає надії на те, що її донечка жива і одного дня повернеться додому. Вона заявила: «Я втомилася, я розбита, але я не здаюся». До липня наземні пошуки були припинені. Було очевидно, що Кірстен не було в цьому районі, але розслідування все ще тривало. Як сказала мати дівчинки, ми просто шукаємо інформацію. Хтось має знати щось, що допоможе мені знайти мою маленьку дівчинку. Кров на підвіконні та на паркані була жахливою знахідкою, але аналіз крові та ДНК показав, що вона не належала Кірстен, і слідчі тепер вважали, що це не пов'язано з викраденням. Шеннон, мати дівчинки, зізналася слідчим, що вживала заборонені речовини, і визнала, що її зв'язки з іншими споживачами у той час могли зробити її легкою мішенню. Вона заявила: «Я, звичайно, не була ідеальною матір'ю. Я вживала заборонені речовини, але я ніколи не робила цього поруч з дітьми. Якщо це є причиною того, що Кірстен зникла, то я винна». Місяці перетворилися в роки, а сім'я Кірстен намагалася зібрати уламки розбитого життя і якось жити далі. У жовтні 2015 року нарешті відбувся арешт у цій холодній справі. Поліцію зацікавив садівник з державного парку озеро Тандерберд, 56-річний Ентоні Джозеф Пальма, люблячий чоловік та батько, який мешкав за адресою 1104 Джет Драйв. Це лише за два будинки від будинку, де жила Кірстен. Ентоні Джозефа, як і інших чоловіків, що живуть в цьому районі, допитували про зникнення Кірстен у 1997 році, але так і не заарештовували. У червні 2015 року слідчі повернулися до нього додому, щоб поговорити з ним знову. Обидва рази він казав поліції, що в ніч інциденту був вдома. Його дружина, з якою він одружився вже після викрадення Кірстен, розповіла, що її чоловік досі сильно засмучується, коли згадує про цю справу. Слідчі запитали, чому, і вона відповіла, тому що це сталося так близько від його будинку. Пальма заперечував свою причетність до зникнення Кірстен, але погодився дати зразок ДНК.
Потім цей мазок порівняли з ДНК з місця злочину. Нова судово-медична експертиза показала, що ДНК Пальми збігається з кров'ю, знайденою на підвіконні в спальні дівчинки і на її нижній білизні, яку знайшли на задньому дворі. Друзі та знайомі не вірили, що Ентоні Пальма міг зробити таке. Він був сім'янином, щодня ходив на роботу, повертався додому, допомагав дітям з велосипедами, картингами. Він був просто типовим хорошим хлопцем. Згідно з судовими документами, Кірстен могла стати мішенню для сексуального нападу з боку Ентоні Джозефа Пальми. Цілком ймовірно, що він не просто так не змінював своє місце проживання протягом стількох років. Певно, це було зроблено для того, щоб приховати докази злочину або місцезнаходження тіла Кірстен. Хоча Ентоні Джозефа Пальму було заарештовано за вбивство Кірстен, її тіло все ще не було знайдено, і дівчинка вважалася зниклою безвісті. Слідчі оголосили, що збираються використовувати гідролокаційне обладнання для пошуку. Першим місцем, яке вони хотіли обшукати, був, звісно ж, будинок Ентоні Пальми. Але обшук нічого не дав. Тим не менш, чоловіку було пред'явлено звинувачення у вбивстві Кірстен. Наступного місяця Ентоні Пальма намагався накласти на себе руки прямо під час перебування у в'язниці. Він порізав собі вени, але поранення були недостатньо серйозними, щоб його відправили до лікарні. Згодом Ентоні Пальму помістили під нагляд для запобігання суїциду. У лютому наступного року прокуратура оголосила, що Ентоні Пальма може бути пов'язаний з іншими випадками сексуального насильства. Вони виявили, що в 1979-му Пальма проник до будинку своєї подруги через вікно спальні посеред ночі. Він наказав восьмирічній сестрі своєї подруги зняти трусики, а коли вона відмовилася, він почав непристойно торкатися її. Через рік після зникнення Кірстен Ентоні Пальма накачав забороненими речовинами свою 17-річну сусідку по кімнаті. Вона згадала, що лежала оголеною у ванні, а Пальма поливав її водою. Жінка вважала, що Ентоні Пальма накачав її забороненими речовинами, а потім зґвалтував за допомогою інструментів.
Але він ніколи не був засуджений за сексуальні злочини. Ентоні Пальма відбув 1,5 року з 5-річного терміну за напад і побиття із застосуванням небезпечної зброї у 1985 році і з тих пір мав чисте досьє. Суд над Ентоні Пальмою за звинуваченням у вбивстві Кірстен розпочався у жовтні 2017 року. Одна зі шкільних подруг Кірстен засвідчила, що Ентоні Пальма витріщався на неї та Кірстен, коли вони гралися на вулиці. Вона сказала, що він викликав у неї мурашки по шкірі. ДНК-докази проти Ентоні Пальми вирішили його долю. Присяжні визнали його винним у вбивстві Кірстен після обговорення, яке тривало трохи менше години. Згодом мати Кірстен заявила: «Я не можу цього пояснити. Ми просто вражені цим дивом, і ми дуже вдячні. Це повертає нам надію на систему кримінального правосуддя. Ми так вдячні Богу. Це не що інше, як почута молитва. Очевидно, я повинна подякувати всім чоловікам і жінкам, які проявили неймовірну відданість у ситуації, яку ми вважали безнадійною». Після цього настав етап винесення вироку. Ентоні Пальму було засуджено до довічного ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Але він відсидів менше 2 років з цього терміну. У січні 2019 року його знайшли мертвим у своїй камері у в'язниці штату Оклахома. Його задушив та забив до смерті співкамерник. Тож він забрав із собою в могилу інформацію про місцезнаходження тіла Кірстен. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе та до зустрічі в новому відео.